Всім привіт! Виходжу до вас з кухні, грію собі сніданок. У мене сьогодні дуже багато роботи. Я сьогодні планую цілий день провести за комп'ютером і працювати. Дуже, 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 дуже багато працювати. Тому я зараз швиденько грію собі макарошки, ті, що вчора варили, і біжу до мами, бо в нас ще інтернету нема, у мене вже на телефоні закінчується. Тому я буду цілий день там і буду цілий день працювати там. Вона казала, що якийсь тортик, походу, печінковий зробила. Казала прийти взяти. От, тому так. Я вже тут зранку трошки попрацювала, але недовго. І зараз йду туди. Десь за інтернет мають сьогодні дзвонити і щось рішати. Було б дуже добре, щоб я собі не бігала туди-сюди, бо то мені вже набридає. Я вже прийшла. Ви знаєте, що в цьому ліфті завжди смердить. Я не знаю, чи якимись псами. Фу, невозможно стояти, чесне слово. Ужас. Прийшла, як завжди, <laughs> нема нікого. Зараз вам покажу нове крісло, яке собі Роман купив. Прикольне таке. Дивіться, яке крісло. Ну, файно, файно. Зараз попробуємо, чи удобне. І дивіться, що я ще замітила тут. Капець, я в шоці. Вони, походу, були вчора на тих машинках. Ой, не вчора, в неділю. Клас. А вони приклеєні ще й. <laughs> Я вам кажу. Ну, що я вам скажу? Ну, таке собі, таке собі. Поки тут нікого нема. Я собі тихенько попрацюю в спокої. Мама на роботі. Всі на роботі. От. Ще би поспала трошки. Але нема чого. Треба працювати. Тим більше відео треба для вас змонтувати. Я ще не змонтувала. І багато-багато справ є ще. Я поставила, знаєте що, в морозилку воду. Ну, мені... А! Замерзла чи ні? Капець, замерзла. Ну, жесть, напилася. Давайте трохи перекусимо, спробуємо той маминий печінковий тортик. Я собі візьму пару тих налисничків додому і перемащу теж, бо я дуже люблю таке. Що таке непонятне?
Воно не майонезом перекладене. Цікаво. З майонезом було ліпше, з чесничком. Але все одно дуже. До речі, ви любите печінковий тортик? Хочете, я вам розкажу прикол? Я печінку не люблю. Не люблю, а печінковий тортик обожаю. От як так можна? Зібралася вже додому. Йду їсти готувати. То вже третя година, я тут від 12-ї. Гарно попрацювала, я задоволена, знайшла такого крутого постачальника. Взагалі все супер. Сьогодні день класний, мені подобається. А то вчора якийсь ужас був. Я була ні риба, ні м'ясо. Коротше, вийшла і знаєте, що я забула? Що такий вітер? Капець. Я забула взяти печінковий торт. Мені мама казала взяти печінковий торт, а я забула. Це капець. Я вже не хотіла вертатися. Думаю, да ладно, нехай буде вже. Я не знаю, що я вам розказувала, але дзвонили до Назара, казали, що у нас в суботу вже буде інтернет. Нам в суботу проведуть інтернет. Ура! Ми ж собі сядемо в неділю, подивимося якогось фільму. Ну клас, я вже рада, тому що мені оце ходити, якщо чесно, впадло трохи кожен день до них на той інтернет. Тут щось роблять в будинку. Не знаю, я собі так іду відважно. Якісь цифри написані, якісь ліфти чи що. Бог його знає. Прийшла додому, першим ділом розморожую курочку. Розморожую так, бо мікрохвильовки немає, і буде так. Потримаю півгодинки, замариную і буду цілу пекла. Бо я її ледве поріжу, то для неї треба Назара мого. Поки маю ті півгодинки, сяду собі трошки порозмальовую, поки курочка розморожується. Щось мене так захопило вчора, що я сьогодні знов хочу. Покажу вам, як мадами чилять. Бачите? Собі посідали, то на дворі з кріслами, там є, коротше, магазин одягу. І собі чилять. <laughs> Ну ж класно, ні? Зараз я вам покажу дуже крутий соус для курки.
Ой. Як соус. Коли курка спечеться, я її зверху мащу таким соусом барбекю, і вона виходить така гарна, підсмажена, дуже смачна. Зараз я вам скажу, що я даю до того соусу. Ложечку меду, отако. У мене курка велика, я даю більше. Можна менше там за смаком собі. Мед має бути розтоплений. Ну, типа, не має так тягнутися. Ну, дам трошки більше, бо в мене буде більша порція. Дві ложечки там маленьких. Зараз я його поставлю в духовку розтопитися. Нам треба ще кетчуп, соєвий соус. То все змішуємо, додаємо приправи за смаком, там зеленушки всякі. Я думаю, солі не треба. Можете дати там чуть-чуть, чуть-чуть перцю, там всяких приправ, там сушена петрушка, там отаке щось. Я даю ще часник сушений, все перемішаєте, коли курка вже спечеться, помастите зверху курку тим соусом і буде просто пісня. Дивіться, отакий виходить соус, такий густоватий. І зверху поливаємо ним курочку. Дуже прям така смакота виходить, але вже коли курочка готова. Пробуйте. Щось там чоловікові стало погано, чи він п'яний, не знаю. Ведуть його додому, напевно. Назар допомагає. Щось там говорить до нього. Боже, бідний. У мене тим часом курочка печеться, картопелька. Я хочу зараз перевернути ту курочку, щоб вона з двох боків так гарно підсмажилась. Що ти привіз таке файне?
Чекай, відійди. Все, ти відійшла.
А куди ти, як ти ровером їдеш?
Ну, що не заважало.
Куди я маю відійти?
Тримай.
Що з ним сталося? Він п'яний?
П'яний, як той каже, викличемо швидку. Каже, типа, що йому зле, знаєш, типа, щось болить. Та ж він п'яний переаресько таке стоїть.
Да. Якийсь календар. Де ти взяв той календар?
У нас в ящику.
А ти що, маєш ключ?
Я не знаю.
Дивіться, яка курочка вийшла. Звісно, її можна було ще тримати трохи в духовці. Але Назар вже прийшов, хоче їсти, тому я вже не буду тримала. Подивіться, я мала йти гуляти. А, веселка.
Видно? Блін, там веселка. Я мала йти гуляти, а тут така хмара, і тут веселка ще є. Мабуть, не видно вам, де веселка. Ну, її прям ледь-ледь-ледь видно. І цей. Я ж мала 8 година йти гуляти, находжувати свої 10 тисяч кроків. І це що, буде зараз дощ? Нащо мені дощ? Я не хочу дощу. <laughs> Може, воно ще пройде. Покажу вам трошки, як проходить наш вечір. Отак мій. Я малюю. Так прям розслабляє, капець. А зараз покажу, що там робить мій Назарко. А Назарко тут щось творить з телефоном. Ломить телефона. Купив собі таке о. Не знаю, що буде щось міняти там. Правда? І що ви думали? Цей мужчина таки поломив того телефона. Молодець. Правда? Може, він мене бреше? А, та де не бреше навіть не. А во включається. Що ти брешеш мене? Здрасте.
Де включається?
Во.
Добре.
Брехун. Взяв мене набрехав, що телефона поломив, я ж злякалася. Що ж ти мене набрехав? Брехун, брехун. Оце брехун. Дивіться, який у нас є календарик. Тут всякі про це місто, всякі картинки є, там, де ми живемо. Треба буде піти на той млин. Десь де. То колись такий парк був, в той, що біля школи, той. Я зараз, може, буду йти біля нього, вам покажу. А я не знаю, чи я буду коло нього йти, бо дощика нема. І я зараз піду гуляти. Бляха. От, хмари. Ми розкрили свою скриньку. Нарешті за цілий тиждень. І вибрались гуляти. Назар зі мною йде.
Райфайзенбанк.
Так? Ну, тато є такий. Щось він захотів зі мною піти погуляти. Ми йдемо погуляємо.
Так. То дивіться, тут ще дорожку роблять. Класно. Буде більше місця, де гуляти. Давненько я вже тут не була. Дуже давно не гуляла тут. Зараз ми погуляємо, подивимося. Класно, мені подобається. Тут ще якийсь парк. Такий, ну, типу, там за тим плотом ростуть всякі ці рослинки, там, коротше, так гарно. Але я не знаю, <laughs> там щось весь час закрито. Дивіться, прикол. Я хотіла йти сюди, тут закрито. Тут можна зайти, ура. А я так хотіла сюди. А чого вони тут поставили? А, Назар, дивись. Там просто роблять цю дорогу.
Ну, йдемо.
Там стоїть, коротше.
Там охранники ходять.
Бачите качку? Тримай.
Так, щоб
Во сидить.
на сонці, розумієш, так нижче було видно. Пуль, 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 пуль.
Вони колись на мене хотіли нападати. Дивіться, які тут є. О, маленькі є, диви, як вони повиростали вже.
Тас, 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 тас. Тас, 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 тас.
Клас!
Тас, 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 тас.
Вона ще зараз випригне на нас. Дивіться, клас.
Тас, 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 тас.
Як я тут давненько не була.
Пуль, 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 пуль.
А чого їх так мало?
Якась кривонога є одна, видиш?
Ну, ні, вони всі так, дивись, позакидали ножки.
Чому?
Дві.
Сильно ноги?
Напевно. Така гарна, вони будуть такі самі білі, як вона.
Ну.
Фу, тут насрало щось. Просто подивіться, яка красота неймовірна. Я так люблю тут гуляти.
Пуль, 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 пуль.
Тут завжди кожен день інший вид, кожен день інше небо, кожен день інший закат, кожен день качки різні, оці інакші.
Лебеді, лебідки.
Лебеді, та отам ще є один плаває. Я дуже люблю спостерігати за цим всім і гуляти, і думати. Ви б знали, який то кайф. Просто якщо у вас є таке місце, де можна погуляти і подумати, самому залишитись на самоті, то обов'язково погуляйте, подумайте. Це просто, це блаженство, я вам кажу. Але важливо, що самі. Бо я реально, я тако як ходила, то дуже багато думала про себе, про своє життя. Ну, коротше, то багато варто, багатого. Тут дивіться, ще що зробили. Такі гойдалки класні. Корабель там такий стоїть. Вообще, то на тому це капець чортольот, я вам кажу.
Це покрути мене.
Ми розкаталися тут. Дивіться, мене комар вжалив, засранець. Я зараз буду Назара катала.
О, поїхали. О, класно тобі. Зараз його сильно розкатаю, так як він мене тоді катав.